Це не ми включаємо, воно раз. Да.
Заходьте, да?
Оповіщення на другому поверсі буде чути.
Запускаємо, так?
Томашпільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія проходить День безпеки життєдіяльності. Метою цього дня є закріплення знань та відпрацювання практичних навичок, як потрібно діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Е, Хочу сказати, що безпека життєдіяльності є невід'ємним і важливим е, складовою частиною в житті кожної людини, тому що біда не вибирає, до кого приходити, і від цього ніхто не застрахований. І тому кожна людина е, повинна вміти зберегти своє життя в будь- е, будь-якій надзвичайній ситуації.
Трапилася пожежа в селищі міського типу Томашпіль по вулиці Леніна, п'ятдесят один А на території навчально-виховного комплексу. Телефонує Кузьмінська Іванна Олександрівна.
С М Т Томашпіль в складі одного відділення. Проводиться розвідка пожежі та прийняття вирішальних дій щодо її гасіння, після чого відділення проводить бойове розгортання. Відбувається ліквідація пожежі.
Ви гарно, організовано всі вийшли із приміщення, почувши сповіщення про пожежу. І зараз я хочу запропонувати вам відчути себе рятувальниками. Ви згодні? Ну добре, якщо ви згодні відчути себе рятувальниками, скажіть тоді, будь ласка, за яким номером викликають пожежно-рятувальну службу? Ой, які молодці діти, як вони все знають. А який девіз рятувальників ви знаєте? Три слова: запобігти, врятувати, допомогти. Запам'ятали? А тепер давайте всі разом іще раз виголосимо девіз усіх рятувальників. І так, саме зараз ви себе відчуєте у ролі рятувальника. Щойно вам е, інспектор пояснював, для чого призначені ось це пожежно-технічне обладнання. Хто запам'ятав? Хлопці, скажіть, будь ласка, що це така за біла штука? Рукав, пожежний рукав. Вони точно будуть рятувальниками, я даю вам сто відсотків. А ось це що таке? Пожежна колонка, правильно, вона предназначена для того, щоб накручувати її на пожежний гідрант. А ми перевіримо їхню силу, правда, дівчата? Отож, давайте ми їх оплесками підтримаємо. Підходьте сюди ближче, будь ласка. Посвята в рятувальники відбувається у нас тут в центрі. Ближче, ближче. Ближче, ближче, ближче підходимо. І так, хлопці, будь ласка. Ну і, звичайно ж, атрибут, основний атрибут одягу рятувальника, захисного бойового одягу – це пожежна каска.
Ну, а наші бійці нашого рятувального підрозділу продовжать їх. І так, зараз я хочу запитати у цього уже рятувальника, уже не учня вашої гімназії, як його звуть?
Вова.
Володимир, Володимир. І так, Володимир у нас буде виступати моделлю, а я вам буду розказувати, що на нього щойно одягнули. На нього одягнули ось таку пожежну каску, яка виготовлена із спеціального матеріалу і, і проводить захист під час рятувальних робіт, захист саме голови рятувальника. Ось тут є таке забрало, ви бачите, його можна опускати, захисне забрало, яке виготовлене із спеціального матеріалу, прозорого матеріалу, це не скло. І воно забезпечує захист органів зору, аби в задимленому середовищі, в спекотному середовищі можна було бачити те, куди йти і як далі гасити пожежу. Спеціальний бойовий одяг пожежника-рятувальника, який одягнули наші хлопці, на ньому змістяться ось такі світловідбиваючі стрічки. Адже саме у темному задимленому приміщенні ці стрічки допомагають, відблискують і допомагають знаходити один одного рятувальникам. Тому що й трапляється таке, що в диму буквально за півкроку можна загубитися, коли дим дуже їдкий і дуже щільний. Ось тут, на поясі нашого рятувальника Володимира, знаходиться пожежно-рятувальний пояс. Він, ви бачите, дуже важкий, він дуже міцний, виготовлений із спеціального міцного матеріалу. Я вам хочу сказати, що він проходить випробовування. Кожен пояс допускається до використання тільки після того, як проходить випробовування на міцність. Адже він має витримати на собі ось такий карабін. Карабіном рятувальник прикріплюється до різноманітних конструкцій, до рятувальної мотузки, аби з високих поверхів допомагати рятуватися іншим людям, які не змогли вийти, так як ви сьогодні, вчасно через сходову клітину. Також цим карабіном рятувальники прикріплюються до спеціального тросу. Потрібно знайти, чи не заховалися такі маленькі дітки десь під диван. А тепер мені скажіть, будь ласка, от ці малесенькі наші школярі, коли сталася пожежа, дуже-дуже багато диму в кімнаті, дуже-дуже спекотно. Що потрібно робити? Потрібно, мабуть, заховатись під ліжко, правильно? Ні, неправильно. А що потрібно робити? Хто знає, підняли ручку.
Потрібно тікати.
Можливо, і тікати потрібно. Що потрібно робити?
Треба кликати на допомогу.
Так, а кого ми маємо кликати на допомогу, хто мені скаже? Ось тут хлопці тянуть руку.
Рятувальники.
Чудово! Рятувальників як ми кличемо на допомогу? От сталася пожежа, як ми кличемо рятувальників? Дівчата знають, хлопці знають?
сто один, сто чотири.
Да? Як кличемо рятувальників на допомогу?
Не знаємо. Правильно, ми телефонуємо за номером сто один. Зараз прикріплює до пожежної колонки пожежний рукав. Йому зараз інструктують, консультують. Він для себе знаходить і пізнає багато нового. Зараз він спробує розкотити пожежний рукав. Я по очах бачу, що в нього все вийде. А по ваших оплесках чую, як ви його підтримаєте. Давайте підтримаємо всі. Вова! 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 Молодець, Володимир! Бурхливі оплески! А тепер, дітки, хто підкаже нам? Хто підкаже? Можливо, старшокласники підкажуть. Завершальний етап. А також він може робити розпилений струмінь. Дивіться, майже фонтан Рошен в Томашполі. Давайте поаплодуємо Колі. Дякуємо. Дякуємо, дуже дякуємо. Закриваємо. А розпиленим. Бурхливі оплески.
Згідно плану роботи школи на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік у нас проходить місячник безпеки життєдіяльності. І от у рамках цього місячника безпеки життєдіяльності двадцять четвертого жовтня ми проводимо День безпеки життєдіяльності в загальноосвітній школі. Програма цього дня передбачає цілий ряд заходів. Ну, насамперед, виставку малюнків «Рятувальник очима дітей», які виконували учні перших сьомих класів. Виставка в нас розміщується у рекреаціях початкової школи і старшої школи. Томашпільська школа із місцевими фахівцями пожежної частини працює систематично і постійно. Незважаючи на те, що раніше вона знаходилася у старому пристосованому приміщенні, кожного року фахівці місцевої пожежної частини проводили отакий день безпеки життєдіяльності. От, і сьогоднішній захід ми теж проводимо з цією метою, щоб навчити, привернути увагу дітей, щоб навчити їх діяти у надзвичайних ситуаціях і допомогти їм зберегти своє життя і життя своїх близьких.